Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма TV-4 і хтось відпочиває, а ми приймаємо гостей. Сьогодні у нас представники руху Валентина Наливайченка «Справедливість», тож прошу знайомитися. Руслан Колєсніков, заступник керівника руху Валентина Наливайченка «Справедливість». Вітаю вас, пане Руслане, в нашій студії.
Вітаю вас.
Ви вперше у нас.
Так, я перше у вашому файному місті Тернопіль, як і у всьому Тернопіллі.
Будете розказувати про себе. І знаний в нашому краї політик Петро Мандзій. Вітаю вас, пане Петре. Сьогодні ви голова Тернопільської обласної організації руху Валентина Наливайченка «Справедливість».
Доброго дня.
Ну, насамперед хочу звернутися до нашого гостя київського. Пане Руслане, розкажіть трохи про себе, хто ви, звідки ви, чому в цьому русі?
Ну, по-перше, для мене за честь бути в цьому руці поруч з нашим лідером Валентином Наливайченком. Я є представником тої молодої політики, тих хлопців, які доказали свій патріотизм не тільки на словах, але й на дії. Ми пройшли Майдан, я також є добровольцем добровольчого батальйону. Я розумію, яким чином виборюється наша незалежність і що вона виборюється лише зараз. Ми розуміємо, що останні 25 років нам створювали таку ілюзію незалежності. І я розумію, що революція не закінчилась. Ми бачимо, як замість одного бізнес-клану прийшов інший, але набагато цинічніший. І ми зараз дуже велику можливість маємо втратити нашу державу. І революція закінчиться тоді, коли пройде така от зміна поколінь. І моя задача в цьому русі, щоб такі хлопці і дівчата, молоді, які дійсно вірять в нашу країну, хочуть будувати нашу країну, об'єднувались. Ми починали свій шлях як антикорупційний рух. Нам вдалося об'єднати близько 200 громадських організацій. До нас доєднувалися незалежні журналісти, які вели дійсно цю інформаційну боротьбу також з Російською Федерацією. Ми створили такий проєкт, як «Армія гідності», для того, щоб не лише захищати наших воїнів, які захищають нас на передовій, але й давати можливість гідно жити їхнім родинам та їм, коли вони повертаються. Для нас дуже важливо, щоб ті люди, які своїми діями доказують, як вони вболівають за нашу країну, що вони хочуть, щоб вона була дійсно квітучою, щоб в них були гідні життя. А для цього ми повинні бути відповідальними. Ми передали близько 4 модулів на передову для того, щоб наші хлопці гідно жили в гідних умовах. Я пам'ятаю, як я особисто, коли відразу після Майдана ми поїхали на передову захищати нашу країну, в яких умовах ми жили. Ми викопували собі землянки і там і спали. А ці модулі дозволяють гарно відпочивати. Також санітарні модулі для того, щоб наші вояки мали можливість приймати душ та якісь там санітарні дії виконувати.
Зараз ми також об'єднались з першим медичним шпиталем імені Пирогова, який очолює Геннадій Друзенко, в якого близько 200 волонтерів-медиків, які мобільними групами на передовій надають першу медичну допомогу. І зараз разом з ними вже провели ротацію, де поїхало на передову близько 20 волонтерів-медиків. Створюємо також модуль для надання першої медичної допомоги, який буде їздити на передовій, якщо якісь поранення тяжкі чи не дуже тяжкі, відразу надавати допомогу. Також зі свого прикладу приведу такий приклад, що коли є поранення, ми грузили хлопців в свої автівки, везли до Дніпропетровська, до Мечникова. Дуже багато хлопців загинуло таким чином, тому що не було можливості надати першу медичну допомогу. Для мене справедливість, рух справедливості – це перш за все відповідальність, це гідні умови нашої країни, кожного з нас. Це відповідальність кожного з нас перед родиною, перед суспільством, а головна відповідальність перед собою. Нам всім потрібно зрозуміти, що нам потрібно бути відповідальними перед нашими поколіннями. І наша ціль – об'єднати зараз тих людей, політиків або громадськість в одну єдину силу для того, щоб не дати можливість цим офшорникам у владі далі грабувати нашу країну. Ми розуміємо також, що наш лідер був головою Служби безпеки України, і чому він пішов звідти? Тому що він зрозумів, що з цими бандитами просто немає у нас іншого шляху, як просто розвалиться наша країна. Він взяв на себе відповідальність, і завдяки от його досвіду він знає, як вивести країну з цієї кризи.
Як це робити? Але ви більше займалися такими соціальними проектами. Чому, чи маєте намір політичним проектом стати і чому?
Тому що ми розуміємо, щоб змінювати ситуацію в країні, потрібно змінювати законодавство. Щоб змінювати законодавство, потрібно бути політиком.
Тобто мати важелі політичного впливу.
І ми розуміємо, що нам потрібно згуртуватися, в нас вже дуже сильна та потужна організація по всій країні.
Угу.
Ми маємо на меті так створювати, навчати молодих хлопців та дівчат, які дійсно бажають йти в політику та міняти нашу ситуацію, так, заводити до виконавчої влади. Якщо хтось відчуває в собі сили, він може становитись мером, губернатором.
Тобто брати на себе відповідальність. Ну, поки що я вам дякую, пане Петре.
Звичайно.
Ви завжди представляли якусь політичну силу демократичного спрямування. Сьогодні дуже великий вибір. Чому вибрали саме цю політичну силу? Чому з ними вам на шляху, ви з ними по дорозі? І яка ситуація на Тернопільщині? Ви очолюєте обласну організацію. Чи є якісь структурні вже підрозділи вашої організації?
Дякую за запитання. Знаєте, Наталя, я думав, вже досить цієї політики. Я був депутатом багатьох скликань, бачив все в цій політиці.
Але коли до мене звернулися, якого я давно знав, і десь на теренах, коли були вибори до Верховної Ради, Валентин Олександрович Наливайченко, я відмовився від всіх політичних проєктів, я не ходив на вибори, навіть на місцеві, і навіть про це не думав.
Ви якусь паузу у вас була політична пауза, вас не було видно останні вибори, так?
Да. Я для цього хотілося от створити таку політичну площадку, щоб та політична площадка просто була чистою, не заангажованою, щоб оцього, знаєте, скільки оцього мулу завжди в кожній тій площадці, і не встигаєш його, цей шлейф, як ліквідовувати.
Шлейфу, який тягнеться.
На сьогоднішній день лідер – це чиста, чесна, справедлива людина. І ми іменно дуже хотіли, я наставив на тому, щоб фамілія, ім'я лідера було в партії, на назві партії.
В назві. Угу.
Я дуже хотів про те, щоб ця назва «Справедливість», вона була далі. Якщо є назва, цю назву треба підтверджувати, до неї треба людей підбирати, треба, щоб люди, які навколо організовуються цього політичного проекту, щоб це не був проект, щоб це була партія, щоб це все-таки закінчилося. От хоча б одна партія могла побути не 5 років, тому що ми бачимо, що політичні проекти – це так. Вибори до Верховної Ради закінчилися, навіть не вистачає цього політичного проекту до закінчення одного політичного сезону.
І навіть проходять ці сили, і все одно розформовуються, бо чомусь нема підґрунтя якогось, чи сили, чи бажання, чи волі політичної.
Нема підґрунтя. Коли партія не засновується, нема от колективу, і коли лідер сам собою показує, він повинен показувати оцю чистоту цієї всієї політики.
Єдності.
Коли лідер сам не веде такої справи, тоді далі політична партія, ви бачили, що було з нашою країною, ви бачили з іншою, як лідери повмазувалися в такій історії, просто дуже важко згадувати і думаєш цинічно, наскільки з трибун виступали, наскільки це потім було. А от на сьогоднішній день моя місія така, я докладу максимум зусиль для того, щоб ми створили дієву організацію. На сьогоднішній день ми сьогодні створили обласну організацію, провели першу установчу конференцію.
На якому етапі вона? Угу.
У нас створено, за виключенням двох районів, всіх вже первинні осередки в районах. Ми людей підбираємо тільки по їхнім діловим якостям, і тобто, чи от такий принцип, чи в тебе нема неправди за собою. От там, щоб в тебе не було того шлейфу, щоб ми потім його не могли нікуди дівати. Ви знаєте, інтернет-сайти, це все, політика роздівають до останнього. Для того, щоб його могли роздіти, він залишився людиною, щоб він дуче і дивився людям в очі, ось таких людей треба шукати. Це не просто, не так легенько зараз в даний момент.
знаходити таких людей. Але те, що починає організовуватися, молоді люди, люди з досвідом, люди, які бачили все вже в цій Україні, в цій Тернопільській області, але вони приходять до нас. Тому що хто от спілкувався з Наливайченком, знає, це людина, яка гідна, чесна, і слово він ніколи лишніх слів не кидає. Якщо він сказав, це що потрібно зробити, це означає, що ми повинні це виконати, але якщо він дає слово, він його дотримується. Вже знаючи його 6 років, я ні одного нема питання, якого на Тернопільській області було поставлено, ним не виконано.
Міська організація вже сформована, і хто її очолює, якщо сформована?
Міська організація буде формуватися на протязі, я думаю, що 2-3 тижнів ми проведемо вже установчу конференцію міської організації. Теж очільника оберемо, який повинен гідний міста Тернополя.
Ну, будемо сподіватися. Скажіть, пане Руслан, яка ситуація в Україні загалом? Чи в кожній області така, власне, ситуація? Чи маєте підтримку на Сході? От ви уроджений з Дніпропетровщини. Наскільки вас там підтримують? Чи насправді Дніпро, вибачте, чи насправді Дніпро таке патріотичне місто?
Ну, Дніпро свого часу став певним форпостом на захисті нашої країни. І для мене було неочікуваним, як молодь проявила свій патріотизм.
Тобто добре бути патріотом у Тернополі, а важче бути у Дніпрі, правда?
Ну, то ми на свої очі бачили, як це все відбувається.
Угу.
Ну, я просто згадую, як ці скорі кожні 5 хвилин приїжджали. От, наша лікарня імені Мечнікова, вона приймала всіх поранених. Тому ми пропустили все через своє серце.
І медикам віддати належне потрібно.
Ми розуміємо, як тяжко було, але також ми розуміли, якщо зараз ми не зупинимо цю гідру, цих сепаратистів, то ми можемо втратити країну. Я пам'ятаю також, як в нас підіймалися прапори Російської Федерації, але ми тоді жорстко, і тут я хочу подякувати ультрасам, фанам, разом з молоддю виходили і просто не дали можливості. І також хочу ще сказати з приводу нашого лідера Валентина Наливайченка. Може хтось сказати, що хтось там зупинив війну. Але проаналізуйте ситуацію, коли Валентин Олександрович прийшов до Служби безпеки, більше 50% було зрадників, особливо в Донецькій, Луганській області. І за рахунок оцих ось молодих патріотів, за рахунок майданівців, того ж правого сектору, долучалися до Служби безпеки України. Перші загиблі були якраз співробітники Служби безпеки. І я особисто йому завдячую за звільнення тих наших полонених, які були з добровольчих батальйонів. А ми ж розуміємо, одне діло, якщо це військовий, інше, як це доброволець, і інші умови Ну, якщо вони потрапляють до сепаратистів. І от тоді я дійсно побачив це ось патріотизм нашого лідера. Тоді я повірив в нього і собі за мету поставив повести за собою таких же ж молодих хлопців, які пропустили через себе цей дух патріотизму до влади.
Де найбільше у вас прихильників, сторонників ідуть за вами, в яких областях?
Ну, сьогодні у нас вже друга установча конференція, також ми їздимо по всіх областях. Я не можу якусь область виділити.
Виділити.
У нас от десь от такі люди, як Петро Васильович, яких є досвід, яких є команда сильна. І для мене було приємне здивування, коли у Петра Васильовича дуже багато молодих хлопців в команді. Тому що, ну, для мене це важливо. Я розумію, що, ну, у нас немає часу гратися в політику. Нам потрібно брати в свої руки, брати на себе відповідальність, йти до влади і відроджувати нашу країну.
В яких областях ви вже були? От впевнено можете сказати, що там вже є організація.
У нас вже зараз є команди в 19 областях. Тому я вважаю, що вже, я не можу сказати, що нам складно, тому що люди вірять нашому лідеру, і коли ми приїжджаємо, люди всі розуміють, вони бачать його боротьбу, яку він робив ще в антикорупційному русі. Ці розслідування пов'язані з офшорами. Ми розуміємо, що Генеральна прокуратура, та ж НАБУ блокує рішення, але нам вже через суди вдалося домогтися, щоб Генеральна прокуратура відкривала справи до владних депутатів. Ми розуміємо, що, ну, ці офшорники просто намагаються зараз забрати в нас наше майбутнє та майбутнє наших дітей. Ми розуміємо, що нам потрібно добиватися разом з нашими міжнародними партнерами. Нас підтримує Сполучені Штати, нас підтримує Європа, щоб блокувати ці рахунки, повертати гроші до нашої країни. І насправді досить звільнити 10 ВІП таких наших політиків, щоб не залежати від тих же кредитів МВФ. Лише за рік більше 15 мільярдів доларів було виведено з нашої країни. А ми тут розмовляємо, що нам потрібен якийсь там мільярд.
Рух Наливайченка – це нові обличчя? Чи є люди, які вже засвітилися в політиці, ну, може, на вашу думку, з доброю репутацією, чи це все нові обличчя?
От я на своєму прикладу скажу. Мені 30 років, і мене поставили очолювати штаб партії. Для мене політика – це таке от нове заняття. І я, ну, можливо, в чомусь більше романтик, чим практик. Але я розумію ті цінності, які в мене є. І я формую команду, дійсно, в яких базуються принципи справедливості, відповідальності та гідності. І до цього питання ми дуже серйозно підходимо. Нам не важлива масовість, нам важлива якість.
І обличчя.
От якість тих людей, які прийдуть.
Ну, сьогодні так модно от, взяти якесь легендарне обличчя.
когось відомих людей, і на цьому робити піар, і насправді, ну, воно діє в якійсь мірі. Чи ви до такого не підходили, не практикували?
Ми ламаємо всі стереотипи. Наша головна ціль – це дійсно сильні люди, сильні духом люди, наші козаки, які свого часу воювали з тими ж нашими противниками.
Угу.
Насправді,
І ті люди, що підбираються, якісно вони вам підходять у вашу команду. Тобто все нормально, все гаразд.
ну, звичайно,
Ну, ви економіст за освітою. Хто приходять ще, хто вони ці люди?
дуже багато людей з представників малого і середнього бізнесу.
За професійним бізнесу. Це важливо, до речі.
Тобто ми розуміємо, що в яких умовах вони зараз знаходяться.
Угу.
Також ми розробили програму по працевлаштуванню, економічний такий блок, особисто його презентував наш лідер. З ним можна ознайомитись на нашому сайті spravedlivist.com.ua.
Угу. Хочу ще пана Петра запитатися, а на Тернопільщині як формується оця команда? Чи є якісь люди, от когось ви можете назвати? Ми ж тут скільки того і тої Тернопільщини ми, мабуть, знаємо, чи це теж нові обличчя і ви ламаєте стереотипи?
Майже всіх районах нові обличчя.
Всі нові. Угу.
Майже всіх районах.
Вони приходять самі до вас, чи ви пропонуєте?
Крім Бережан і Бучача, всі остальні нові обличчя.
Так. Угу.
Самі, ви розумієте, коли ми вже проект був десь оголошений, і ми вже знали, що цей проект очолює Валентин Наливайченко, ми навіть не чекали цього, що люди самі почали приходити.
Приходять.
Петро, ти спілкуєшся з Валентином, треба поспілкуватися, треба друге, третє. Ми зібралися один, два, три рази, дивимося, у нас вже майже всі райони є люди. І люди, які нормально себе і працюють на Тернопільщині, і нормально.
І проявляються.
Да, я думаю, що якби вибори до місцевих рад відбувалися, є гідну команду, яку виставити. А ще хочу сказати про київлян.
Угу.
Коли формувалася команда в Києві, там нема ні одного бувшого чи теперішнього народного депутата. Там всі люди, які заслужили на фронті, медики, фінансисти, які займалися безпосередньо оцією рутинною справою. Вони не висовувалися і не по камерах не ходили, і не розказували, які ми от гарні і все інше, і красиві.
Угу. Ви хотіли доповнити, пане Руслан? Ага.
Також хочу доповнити, що для нас дуже важливо, щоб очолювали наші там місцеві ячейки люди, які повернулися з фронту. Тому що людина, яка зі зброєю в руках відстоювала незалежність своєї країни, вона вже морально не зможе грабувати так, як грабують чиновники, які купили там за якісь кошти своє місце.
Продавати.
Тому це дуже важливо так от моральна якість країни.
І на завершення, що ви хочете побажати тернополянам? Чому ви, власне, сюди приїхали? Чи вразив вас Тернопіль? Як вам наше місто?
Ну, я дуже вражений, тому що, ну, я приїхав в якесь європейське місце. Мене вразила ваша набережна, вразили щасливі ваші люди. І я от дійсно хочу побажати Мешканцям міста Тернополя і області задуматись все, що наше майбутнє в нашій країні і наше майбутнє в ваших також руках. Приєднуйтесь, об'єднуємось і разом йдемо до перемоги. Іншого шляху в нас немає.
Дякую, пане Петре. Що хочете тернополянам побажати? Ви знову з'являєтеся на політичному рівні.
Я хотів би побажати тернополянам, по-перше, щоб вони повірили в нас. Хотів побажати, щоб всі долучалися до нашої команди. Хочемо вірити в те, що перемога буде. І я хотів би повірити, що все-таки люди на виборах будуть обирати гідних тернополян, людей, які заслужили в цьому місті, не людей, які тільки під так, личиною якоїсь партії поприходили, наприклад, навіть у саму міську раду, але має бути професіоналізм.
Підлаштовуються.
А так я тільки в своєму місті бажаю бути таким, як воно є, воно розвивається, місто змінилося за останні 10 років. Я говорю, скільки зараз, яка зроблена набережна, дороги, все, все, все міняється, ви все це бачите. І я тільки бажаю нашій владі, бажаю всім нам, щоб ми ще краще ставали, щоб люди до нас приїжджали і сказали: да, Тернопіль, так у вас набережна все рівно, як в Одесі. Це ж нормально.
Дякую. Петро Мандзій і Руслан Колєсніков були гостями нашої студії, представники руху Валентина Наливайченка «Справедливість». Я вам бажаю гарного вечора. На все добре.